Друзі, вітаю! Сьогодні 14 вересня. І ми з Ірішкою взяли наших собакинів, де поїхали з розвідкою. Ми сьогодні не в Карпатах, ми сьогодні в Прикарпатті і плануємо і завтра також поїхати кудись в нові місця, глянути, що з грибочками. Ірішка вже пару підберезників знайшла, і я бачу тут. Зараз я вам покажу. О, ну от один. Ну цей, смотрите, який гарний, та? От ще один. Ну це старий вже. Ось. Теж старий. Чіпати даже не будемо його зривати. А в тебе там які? Молодесенькі?
Ну, такі ось, бачиш.
А, ну в мене, віж, який? Козарик такий.
А, гарний.
Гарний. Ага. Ну що, друзі, а вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. Ось буквально 5 метрів прийшов ще один. Ну, ножка у нього плотна така, бачите. А ні, червива.
А де Жека?
Не знаю, десь бігає.
Жеки, а ось бачу.
Ага. Сьогодні трошки хмаринок є. Їхали десь 27 градусів. Тепленько так, да?
Угу. А де краще можна відсвяткувати день народження, як не у лісі?
Яке день народження? Не знаю.
<laughs> У Олега сьогодні день народження, і ми його всі вітаємо.
Все.
І хай буде повні кошики грибів.
Здали мене з потрохами. Дякую, дякую.
<laughs>
Ой! Більба чуть не упав через тебя, ну. А це що таке? Іріш, а ну глянь. Бач?
О, який молоденький.
Ну, тому дуже уважно нужно.
Треба уважніше, уважніше дивитися, так.
Ну це супер. Поки що. Надія є біленький знайти. Лисичку пошукати. Ми звикли в Карпатах, да? Трошки біленьких, трошки лисички завжди є. А тут, ну глянемо, друзі.
Так, треба подивитися, треба подивитися.
Може, в день народження лісовичок щось подарує.
Підберезники подарую.
Ух ти, по-моєму, гарнюсенький, а ну.
Так,
Да, гарний, смотри, який.
ага.
О, який красотунчик. Ви бачите, друзі? Ну, тут нікого не було.
Чистенький, бачиш.
Бо такі грибочки здалечки.
А, і ось що я хотіла дивитися.
А,
Оце Це дубовік. Нас одна підписниця попросила показати близенько. Ось він який дубовік. Ось знизу. І ось така шляпка в нього.
Угу.
І така червоненька.
Якщо біла шляпка, то це неїстівний гриб.
Так, і червоненька така ножка, і червоне таке під шляпкою в нього. Оце є дубовик.
Так, ще просили близько показати цей їжовік.
Їжовик, ну поки що нам не зустрілися.
Ну, якщо побачимо, то покажемо. А їхали, було сонечко. Трошки затягнуло небо. Ірішка від мене метрів 50 праворуч. Говорить, цілу галявину підберезників знайшла, штук 5 чи 6. О! От і мені попався. Комарики є. В Карпатах їх зовсім нема. І якось так отвикли вже від комарів. Це що таке? Теж підберезник, ну його под'їли, бачите. Так він добрий, але упав. Залишимо білочкам чи мишкам. Чим далі в ліс заходимо, тим більше комарів. То капець. З'їли, бачите. А ну. Там ще. Та підберезники також. Ще один стоїть. Щас глянемо. Що з цим грибочком? Ні, друзі, теж. Його розрізати 100% буде хробочливий. Ну-ка, що у тебе показуй? О, вже потрошки-потрошки, бачу, у мене.
Ага, збираються.
Так. Ну що?
Така галявинка там була аж 5 штук.
Ого. Щось ріжки на підберезники сьогодні більш везе. Ага. Добре. Це Марсик збив уже, да?
То може. Так.
А вон ще один, бач? Ага. Молодесенький. Та, друзі.
А он ще один.
От вам.
Великий такий.
Як сьогодні з підберезниками. Ще один там?
Так.
Але я не буду його зривати, бо він такий вже.
Старий вже, да? Багато молодесеньких, так що, якщо старий, то нехай собі стоїть.
Але може його треба зірвати, щоб на цьому місці новенький виріс. Молоденький.
Та тут стільки цих грибів, якщо ми кожен будемо старий зараз зривати, то ми <laughs> і самі не позбираємо грибочки.
Ось ще.
Ага. Тут колись, друзі, була валка лісу. Не в цьому році, але була. Бачите, стільки пнів. А ось, друзі, ще підберезники. Ось. Один. Підберезники. Ух ти! Така краса! Два. Три, друзі. Оба, гляньте. О! Ще чотири. Ой-ой-ой. 5, 6, 7.
Ну, а ось.
Оно 8. Ріжка знаходить. Ой-ой-ой. 9, 10, 11. Ой-ой-ой, 12, 13. То так ми сьогодні назбираємо, скільки мені років. А вон ще два, Іріш. Оце так так. Бачите, друзі? Та, друзі, оце так знахідка. Так. Ось ще один. О! Ще один. Тут 5 штучок. Ану. Ні. Йому вже все. А цей добрий. Де ще тут були? Десь тут, ага. Ось. Молоденькі такі. Супер. Ось бачите, друзі, з одного місця. Ще їх почікаю і підемо далі.
Сподіваюсь, ми і біленьких знайдемо. Ось бачите, друзі, пройшов ще метрів 20, такий ров іде. І ліс геть міняється. Хвойний участочок такий почався. Ріжка ходить, говорить, поки що нічого. Ще 5 хвилин десь глянемо, якщо ні, то підемо далі по цьому ліственному лісу. Ну що там в тебе, нічого? Поки нема. Ну, якісь непонятні грибочки, а це що? О, ні. Схожий на свинушку. Таки не збираємо. Нічого, так?
Там багато така висока трава, вже кущі пішли.
Ну,
І більш такі.
ладно, походимо тут. А ну, показуй, що в тебе. Ага, і в мене, бач.
Угу.
Ще трошки і півкошика буде. <laughs>
Сьогодні відірвалися.
Та ну да, друзі. Трошки парід.
То може дощ піде.
Ну, може, на сьогодні нічого не обіцяли, але ж дощику.
Піде дощ, будуть. То треба.
Треба дощику піти тут.
Пішов дощ. І може біленький піде.
Ну. І тільки, друзі, пройшли десь метрів 15 і знову підберезники. От в цьому участочку лісу, бачите, вони є. А там, де хвоя, нема. Комаря багато тут. О, Ірішка польського знайшла грибочка.
Угу. То під ялиночкою.
Ну. Надія ще є на білий. Це білий?
Так.
А, тільки хотів сказати, що надія ще є на білий. От вам, бачите, друзі. О, який красотунчик, та?
Ну.
А.
Ти бачиш, польський і білий поруч стояли.
Перший наш біленький. Да, поруч стояли. Я ще хотів сказати, да. Так я і сказав, що може і біленький знайдемо. І тут
От тобі і так.
одразу і біленький.
Сироїжка, трошки покушена така. А поруч ще одна. Теж покушена, але молодесенька. А ось ще два підберезника. Я тут. Ось ще один. Гарнюсики. Два мухоморчика сіро-розових. Один і другий. А ось третій ще. Маленький. А в тебе що? В тебе що? Підберезника ще одного знайшла, говорить, та й все. Сироїжка. Та, ще два підберезника. Такі гарні, да. О! Таких галявинок більш не зустріли. Але ж поодиноко є грибочки. Здалечки думали, опеньки. Це не вони. Для опеньків вже пора. Вже скоро можуть піти.
Угу.
Ірішка такого велетня знайшла, да?
Угу.
І гарний такий.
А ось ще один.
Ще один?
А вон.
Ага. Бачу, а ну, Марсик, відходь. А, ні, це вже все.
То цей також.
Та-та-та. Та, друзі, багато їх в цій траві. Опа, а ну цей. А ні, теж йому все вже. От ще два. Ну вони вже всі старі. А цей також.
Тож хотілося більш молоденьких знайти.
То да. І ну ми поназбирали таких гарнюсиків. Навіщо нам ті старі? Що ще? Ага, теж великі, так?
Угу.
Ні. Ну. Ух ти, посмотри.
То я також.
Ірішка на ту бревняку оступилась, і я в ліс. О, теж великий. А ось, друзі, просили їжовички показати поближче.
Вони дуже схожі на лисички, але в них такі голочки під шляпкою.
Да, бачите? Як іголочки такі, да? Да.
Вони їстівні, гарні, але коли молоденькі.
Ось ще, отак. На лисичку дуже схоже.
Та й вони навіть на запах такі самі.
Та ну, сімейство лисичок, якщо не помиляюсь.
Ну, ми не збираємо їх.
Ось ще один Ірішка. Зараз знайшла два таких молодесеньких. А цей також гарний. От ще поїдений. Та бачу. А з цим що? Ой. Та ні, поїдений. А ось, друзі, поруч ще один. Ну цей гарний. Цей візьмемо. А ось ще два. Ох, і підберезників сьогодні, друзі. Ні, а ну. Ні, вже не будемо брати цей. Ну, цей також, бачите. Он ще два старих. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так в розвідку з'їздили. Ну, ось ще все йому. Друзі, через кожне 5 метрів. О, який. Ось поруч стоїть. Ріжка знаходить потрошки. Ось ще один. Да. І не один, друзі. О як. Ще два.
Ні, вже все. Старий. Трошки б раніше сюди приїхати. Ото було б. Бачите, дуже багато отаких. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, друзі. Ух, комарики. Ось ще один. Ну що, друзі, вилазка сьогодні, ну то просто супер. Ой. І ми задоволення отримали. І собаки набігались. Та от так розвідка, та? Просто супер. Беремо собі це місце на замітку. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось. Майже, та не майже, по пів кошика. От так. Просто супер. Ну що, друзі, ось в такому гарному настрою їдемо додому. Ну а з вами до наступних грибних вилазок. Пока. І, друзі, є коментарі, що це який це рік, це не 23-й рік. Друзі, ще раз показую ці грибочки. Ось, бачите? Тільки що я їх вам показував. 14 вересня 23 року.